Чувак, який сидить на фонді, який призовного віку ходить під охороною двох спецназівців. Це не, не державний
Не державний чиновник.
функціонер, не чиновник.
А, ну, тут я дивлюся в соціальних мережах зразу питання, а Range Rover, мені здається, остань, останнього там, останніх років випуску.
Так от питання,
Ну, його вартість, вибачте,
питання, яке, ну, Range Rover, який не задекларувала дружина е, прем'єра, коштує вісімдесят вісім е, тисяч євро, по-моєму.
десятки тисяч доларів. Ну, це,
Шмигалева тут намалювалася в медіапросторі.
дивіться, людина позиціонує себе як журналіст, блогер. Я щось, я знаю сьогодні на медійному ринку середньостатистичні зарплати журналістів. Знаєте, вони навіть е, нижчі, ніж е, зарплати касирів в А Т Б. Я вам чесно кажу. Вони нижчі, ніж зарплати касирів в А Т Б.
Та я Ну, ми ж, ми ж маємо YouTube-канали. І ми працюємо з YouTube, і ми знаємо, скільки крихти абсолютні.
Я,
Але питання в іншому. Питання, про яке мовчить, мовчать в тому числі слідчі. Але най, найголовніше – це політична компонента.
ну, тут, тут одне, або ти на керівній посаді якогось крупного медіахолдингу, де в те, через тебе, а й ти власник, і через тебе йдуть комерційні потоки, або ти працюєш на когось, хто тобі платить гроші, великі гроші, і ти це, ну, у мене інших, іншої логіки немає.
Так от питання. Ми зараз спостерігаємо неймовірну атаку на фонд Порошенка і навіть на банк, Міжнародний інвестиційний банк, де, ну, я вже згадував Пишного про те, що Нацбанк став репресив, ну, частиною репресивної машини держави, це, це особливий цирк. Так от, атака на фонд Порошенка. Хтось колись задумувався, які кошти у фонді Порошенка виділяються на адміністрування самого фонду? Ніяких. У Порошенка це громадська робота. Це громадська робота. А хтось колись задумувався, скільки від зібраних коштів залишається на балансах у фонді Стерненка, чи «Повернись живим», Притули? двадцять відсотків від надходжень. Враховуючи те, що там проходять мільярди гривень, От звідси і Range Rover. Нахіра тобі Range Rover, чувак, ти просиш людей, збираєш кошти і їздиш на Range Rover.
Ну, це навіть, вибачте, не гарно просто. Це не гарно.
Вдовину лепту пустити не, не на зброю, а на Range Rover.
І це удар по самому поняттю волонтерства взагалі.
Так. Так оце якраз атака на Порошенка, вона пов'язана з тим, і вона абсолютно синхронна, до речі, із атакою на блогерів і на інтернет-торгівлю, і на все, що, тобто на е, самозайнятих в Україні. Те, що зараз Гетьманцев, нагадаю, що Кабмін в нас днями прийняв рішення обкласти податками все в інтернеті. Все в інтернеті обкласти.
Ну, тобто маєш Інстаграм, Фейсбук,
Ну вже Гетьманцев там розповідав, що онліфанщиці платять податки.
Ютуб, давай.
Ну, онліфанщиці
А що ви вклали в це, от мені цікаво.
та, не мозком заробляють онліфанщиці. Але питання в іншому. Питання головне, щоб причмирити, прибити інтелектуалів, які сидять в соцмережах і інколи заробляють там доларів сто в місяць.
Тому що має бути єдиний, єдиний має бути, і все.
Так, та, єдиний марафончик, оце єдине джерело, так би мовити, інформації. Всі решта ці блогери заткнуть всіх, переслідувати, зачмирить, заганять. І оце чмиріння, воно вилазить. Але ж, наприклад, ця історія із е- Стерненком, бляха, ну це таке смердюче, тому що е- для ес бе у це смердюче, тому що вони не запобігли самому пострілу. Тобто вони не, не викрили раніше, вони викрили за фактом. Тепер не знаю, не, ми не знаємо до кінця, в якому...
Ну, тепер питання, що у нього е, тоді, е, знову ж таки, є охорона, є можливості такі.
Два офіцери
В якому статусі тоді він перебуває? Так назвіть його статус, якщо він ваш агент, чиновник, чи хто він такий.
та антитерористичний центр ес бе у охороняє його.
Ну, так ви назвіть. Що ж ви тоді брешете?
Значить, він сидить там.
Наші бюджетні кошти використовуються для мільйонера, який має бабло.
Так от, а тепер питання. Ніхто ж до кінця.
Я не проти.
Так ви ж збираєте кошти. Ви збираєте кошти з людей. Дуже часто це з бідних людей. Дуже часто ми бачимо, як пали донати на все. Люди збідніли. І ви тепер що? Ви хочете уніфікувати всіх, посадити. Ну, в ідеалі те, що спить і бачить Банкова, це взагалі посадити людей на карточки.
От є набір продуктів, гавкаєш проти влади, твоя карточка анулюється.
Анулюється все, роби, що хочеш, помирай з голоду.
Помирай з голоду. Тобто, по ідеї, за Зеленського масово голосували саме самозайняті. Вони вважали, що держава Порошенка така несправедлива, що треба її знищити. Ну, а, а побудувати що? Яку справедливу державу ви побудували? Якщо зараз все, що робить Гетманцев, це справедливо, ну то сосіть лапу називається, тому що від цього всім буде погано. Тобто
Ну, людина продає дитячий візочок в інтернеті, вона має вам ще заплатити.
зайвих грошей і зайвого місця
Своє вона продає, вона має вам заплатити за що? Поясніть мені, будь ласка, за що.
заплатила.
Ви дали цей візочок людині.
Так людина заплатила при купівлі вже податок за цей візочок. Вже ж заплатила.
Тобто за операцію купівлі-продажу?
Це, це просто. Я, ну, найголовніше, що при всьому цьому зараз розкажу одну дуже веселу історію із контрабандою. Вся вона зводиться до того, що в часи Порошенка європейські партнери дуже тикали Порошенка і діючу тоді Кабінет міністрів діючий, що дуже великий відсоток контрабанди. Держава ніяк не дотягується до контрабанда в ті часи обраховувалася, по-моєму, півтора мільярди гривень і складала щось е- ну, ледь не чотири відсотки від бюджету. На сьогоднішній день контрабанда складає двадцять, майже три мільярди гривень. І це, по-моєму, шістнадцять відсотків від бюджету. Ну, чи не офігели ви, ребята?
Та що ж ви наборолися тоді?
Ну, так отож. Тобто, це все. Головне, що з початку війни європейські партнери весь час витикали за цю контрабанду, а вона тільки росла, вона не падала, вона, вона зростала, зростала, зростала. Ну, чи не офігелі? Тепер вони шукають, так би мовити, щипають гусей у матерей, матерів одиночок, одиначок, перепрошую, е, щоб за проданий візок чи за, за вживані кросівки, продані на о ел ікс, стягнути мито чи податок.
Так це взагалі-то виглядає трохи дикувато, тому що вигодонабувачі від контрабанди сидять безпосередньо в Кабміні і на Банковій. Ну, не сидять вони е, в Ютубі і не пишуть відеоролики.
Та у мене враження, що це взагалі якесь перерозподілення потоків і все.
Ну,
Просто перерозподілення потоків.
насправді питання криміналізації, так би мовити, нью-культури чи, ну, цього всього, ну, секс-індустрії, умовно кажучи. Бо онлифанщиці це таке, воно на межі, воно це ж... Але оскільки там внюхали, що там обертаються немалі кошти, сам Гетьманцев обраховував доходи онлифанщиць минулого року десь триста п'ятдесят мільйонів гривень. Ну, якщо враховувати, що, що кілька сотень е, дівчат сидять в інтернеті, то в середньому там по мільйону з чимось гривень, може це в доларах мова, тоді це веселіше. Ну, але основна частка українських ютуберів і тому подібне не має великих доходів. Це якісь смішні маленькі гроші. Тобто, а особливо е, політичний YouTube, він, він же ж не, не просуває.
А він дуже вузький насправді.
Він же, так головне, що він же не просуває товарів ніяких.
Вибачте, ті, які просувають або якісь товари, або, вибачте, якусь дурню, так вони більше набирають переглядів. І більше набирають.
Так, дурня більше переглядів, а по-друге, там є консюмеристські оплати за просування продуктів. Тобто, ну, ну не може політичний YouTube займатися просуванням якихось гірчичників чи презервативів. Ну, презервативів політичних, да, це як правило.
<laughs> Ну, бачите, в нас воно коло насправді дуже обмежене. Їх всіх знають, вже, вони вже використані вже стільки разів.
Ну, так. І, і ютуберів політичних українці знають своїх презервативів політичних. Так що тут як не, не крути, а тут в них на лобі написано. <laughs> Вище згаданих написано все на лобі. Тому виглядає це абсолютно, ну, якось глупо, дико, е- циркоподібно. Тобто Шапіто не може ніяк розлучитися, так би мовити, із Зеленським, Зеленський із Шапіто. От, от як не крути, а, а воно це все постійно вилазить. Постійно, постійно. Ну, треба, до речі, чекати підвищення у званнях і нагородження за порятунок дупи Стерненка.
Думаю, генерала має отримати.
Тут е, звання вченого дехто хотів отримати і кажуть, що не вийшло. Я ви...
Ученого, ученого,
Ученого, так.
ученого.
Е, ви сьогодні згадували про нього. Е, Національна академія наук України не присвоїла голові Верховної Ради Руслану Стефанчуку звання члена-кореспондента. Про це повідомляє Главком з посиланням на Апостроф. Апостроф повідомляє. Як зазначається, це вже друга спроба отримати звання члена-кореспондента відділення історії, філософії та правознавства. Національна академія наук сьогодні провалила надання Стефанчуку звання члена-кореспондента. Це вже вдруге. Не вистачило тридцять голосів. Ого!
Якщо хтось забув, то нагадаю, Стефанчук, до речі, балотувався в судді Верховного суду, і він не здав професійний іспит. Так само, як і Венедиктова, так само, як і е, кум е, Єрмака, нинішній посол в Нідерландах, екс-генпрокурор також. Тобто ще ряд осіб, до речі, пов'язаних із е, Зеленським, е, по-моєму, навіть Веніславський балотувався, якщо я не помиляюсь. Е, ну, щодо Веніславського не впевнений. Але прикол же полягає в тому, що так як топчеться Стефанчук по Конституції, а йому ще в учені подаватися. Ну, хай, хай подається е, е, хоча б в член, в член кори Академії юридичних наук. Бо Національна академія наук – це все.
Ну, а він є членом-кореспондентом Академії правових наук.
Ну, так він член кора, але хай буде повноцінним академіком. Хай... Бо, бо на цих юридичних академіках там з половини печаті ніде ставити. Але все-таки Національна академія наук це, це трошки, ну, тим більше з обрання, з обранням зараз після Патона нового глави, хоч він і помічений в одній негодній історії, хочу нагадати, що ця історія зводилась до того, що е, ер ен бе о, яке висувало санкції проти Порошенка, е, був оголошений присутній також президент Національної академії наук на засіданні ер ен бе о. Тому е, за законами мафії він теж вже вляпаний е, в лайно, але те, що частина академіків просто збісилася, бо ну, у мене таке враження, що для повного щастя е, Стефанчука йому на члені треба е, витатуювати кореспондент. І буде член-кореспондент, і, і на тому е, хай заспокоїться, і, і все.
Але, е, ну, ну це ж знущання здорового глузду. Коли всі ржали із Литвина,
Ну, бачите, вони дуже хочуть всіх встигнути, поки на посаді, поки є лояльність, є доступ, є можливість.
так вірус Табачника. Це вірус Табачника. Табачник пхався і в член кори, і куди тільки він не пхався, в полковники. Тобто хапав все, що криво лежить, аби начепити на себе. Він же присвоїв собі звання полковника. Цікаво, Стефанчук присвоїв собі звання полковника чи ні?
Бачите, якщо Арестовичу дали полковника за тридцять три і тридцять четвертий бойовий вихід і не вхід.
Ну, так. Не вхід. Тобто, ну, нафіга оцей геморой Стефанчуку, який і так вляпався вже, особливо, ну, юрист, який орендує квартиру, в якій сам живе у своїй тещі, ну це крохоборство, таке скотство, півмільйона.
А може він донатить Збройним силам?
Не замечен, не замечен. Може, він не зізнається, хто його знає. Ну, але, ну, чесно кажучи, е, ну це ж, це ж взагалі якась патологічно крохоборська родина, бо Коля Стефанчук помічений у пе-, е, в пенсії по інвалідності, сто дві тисячі за минулий рік пенсії по інвалідності він отримав. Цей в член кори преться. Ну, я якось пару разів обмовився про те, що Стефанчук з Могилянкою був пов'язаний. Ну, мені могилянці так акуратно пояснили, тому перепрошую за лихий умисел, що згадав, що Стефанчук якось був, кажуть, дуже коротко і, і не дуже успішно. Тобто він дійсно там кинувся викладати, але очевидно, що не був сприйнятий.